Гомофобія лікується. Ні, не електрошоком, а переглядом гей-новин один раз на тиждень. Премія «Золотий глобус» оголосила номінації. Її називають репетицією Оскара. Найбільше номінації отримала драма Емілія Перес про трансжінку, яка наважується на перехід. Вона претендує на 11 номінацій, зокрема за найкращу акторку. Карла Софія Гаскон стала першою відкритою транслюдиною в історії, яка отримала цю номінацію на «Золотому глобусі». Квірна спортивна драма «Суперники» представлена в 4 категоріях, серед яких найкраща музика. Номінацію отримала і драма «Квір», а саме за найкращого актора. Статуетку може забрати danielcraig. Хто отримає «Золоті глобуси», ми дізнаємося вже 6 січня. Далі про напад прямо у центрі Києва. А я поки дякую нашим спонсорам і спонсоркам на Ютубі. І нагадую, за 35 гривень на місяць твоє ім'я з'явиться у цьому віконечку. А за 50 гривень ти зможеш ексклюзивно дивитися наш контент за декілька днів до прем'єри. Продовжуємо. Гомофоби зірвали захід від Київпрайду. Там хотіли збирати гроші для військових. Але під будівлею зібралися агресивні люди. Вони намагалися прорватися всередину і штовхали поліцію. Серед них активісти організації «Права молодь», «Кровна єдність» і «Братство». 9 людей затримали. Слідчі відкрили справу. На жаль, не як злочин на ґрунті ненависті, а як звичайна хуліганка.
Ми підтримуємо наших колежанок та колег з Київпрайду. Дійсно, дії нападників не просто протиправні, вони антиукраїнські. Патріотично налаштована молодь, яка транслює російські гомофобні наративи, це сюр. І це в тисячний раз доводить, що Україні потрібен дієвий законопроект для боротьби з такими серйозними злочинами на ґрунті ненависті.
Українська влада знову забула про ЛГБТ-людей. Парламент прийняв закон 11456. Він про тих, хто може отримувати безкоштовну адвокатську допомогу. Але у документі не врахували ЛГБТ-людей, які постраждали від злочинів на ґрунті ненависті. Після прийняття законопроєкту ще можна було внести правку щодо ЛГБТ-людей, але цього не зробили. Хоча про це просила Європа. Тепер безкоштовну адвокатську допомогу гомосексуальні і трансгендерні люди не отримають. Про це говорили під час 17-ї національної ЛГБТ-конференції в Києві.
Можуть, коли хочуть, але іноді треба 7 разів міряти перед тим, як один раз різати. Чекаємо оцінки Європейської комісії про наближення законодавства до права ЄС, яку ми як держава чекаємо у 2025 році. Святослав Шеремет, координатор з політики та законодавства Національного ЛГБТІ консорціуму.
Гомофоб хотів провести лекцію в Могилянці. Це Сергій Чаплигін. Він хотів виступити на тему національної ідентичності, але після розголосу лекцію скасували. Сергій Чаплигін називає себе консервативним філософом, але у відкритому доступі його наукових праць немає. У Могилянці пояснили, захід проводили не вони, але все одно вирішили його скасувати.
Сьогодні Могилянка заборонила мені читати лекції, бо я гомофоб. Моя позиція щодо цього явища. Немає ніякої гомофобії. Це термін політичної риторики та інструмент для введення ЛГБТ-цензури. Сергій Чаплигін, який називає себе консервативним філософом.
Адміністрація університету дізналася про цю ситуацію від наших студентів. Ми приносимо щирі вибачення. Це є неприйнятним. Могилянка завжди була, є і буде місцем свободи, толерантності і безпеки. Відповідь Києво-Могилянської бізнес-школи.
Щоб гей-новини і далі існували, нам потрібна твоя підтримка. Ти можеш відправити будь-яку суму на нашу монобанку. Реквізити шукай під цим відео. А далі про інші події тижня у короткому дайджесті. Застосунок для геїв Гріндер оголосив найгарячішого чоловіка року. Це зірка фільмів «Гладіатор» і «Останній з нас» Педро Паскаль. Також у трійці лідерів актор Джонатан Бейлі та співак Бед Банні. Зірка Оппенгеймера зробила камінаут. Це Нік Дюмонт, із займенниками «вони їх». У фільмі «Оппенгеймер» Нік Дюмонт зіграли своячку головного героя. Ембер Хьорд вагітна. Акторка очікує на другу дитину. Скандальна білявка у своєму житті зустрічалася і з чоловіками, і з жінками. Декілька років тому Ембер мала затяжний суд із колишнім Джонні Деппом, який зрештою і програла. Вже зараз розкажу тобі про жінку року, а поки хочу попросити тебе поставити лайк під цим відео. Тоді його побачить ще більше людей. А BBC презентувала список 100 жінок 2024 року. І у ньому трансгендерна дівчина. Це колумбійська вчена Бріджит Баптіст. Вона вивчає різноманіття у природі. Жінка була директоркою інституту у Берліні, а тепер працює у Колумбійському університеті. Бажаю і вам бути для когось людиною року. А також хочу подякувати усім військовим, які просто зараз захищають наше життя. А на цьому все. Побачимося наступного тижня.